Сестри, Різдво розлинулося по цілому українському світі, по цілому світі. І вирішило воно і завітати з колядками в санаторій Пролісок. Зараз я прошу на сцену наймолодший хор, трошки старший і молодий хор, селище Цумань.
Радійте, веселіться, бо Христос народився. Цілий світ весь мір звеселився, як Ісус маленький народився. Не в палаті на Верховині, а у яслах на пахучім сіні.
Перші Господньої дитини пастушки прибігли з полонини.
Перші Сина Божого вітали, на садисі коляду заграли. Поклонитись Божому дитятку принесли удар йому ягнятка. Ідім і ми до Божої дитини, принесім їй дар від України. Винесімо свою любов дитячу та молитву щиру і гарячу.
І просім маленького Месію, Україні Христе дай надію, силу дай збороти лихо люте, волю долю поможи здобути.
Ой, у Вифлеємі сталася новина, там повила мати Божа та й Божого сина. Там повила мати Божа та й Божого сина. Українські діти Ісуса вітають, веселими пісеньками його звеселяють, веселими пісеньками його звеселяють.
Ой, Ісусе любий, кращий як ті квіти, пригорни до себе нині, українські діти, пригорни до себе нині, українські діти. Ти, дитино Божа, на пахучім світі, дай нам щастя й кращу долю рідній Україні. Дай нам щастя й кращу долю рідній Україні.
Щастя і здоров'я ми усім бажаємо. Нехай віра в серці кожного засяє, Матір Божа з неба усіх привітає.
Прилетіли янголята, як пташата з неба, і співали всі дитятку, весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, та будили пастирів там всю нічку до рання. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, та будили пастирів там всю нічку до рання. Голосили, що на світі сталася новина, діва в яслах десь на сіні породила сина. Боже дитя, всіх владику, пастирі вставайте, біжіть скоро до вертепу, його вітайте. Слава, слава, голосили, час твого приходу, і ми людям, як відкрив Бог нам свою природу. Він для людського спасіння в тілі народився, Творець світа давай скарбів, в яслах положився. Він для людського спасіння в тілі народився, Творець світа давай скарбів, в яслах положився.
Хай Різдво! Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато, хай, шпри- хай смачна кутя вам дасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла. Христос народився!
Ясна зоря всьому світу звістила, що пречиста діва сина зродила, у вертепі між ягняти на сіні, стелить мати постіль ложе дитині. У вертепі між ягняти на сіні, стелить мати постіль ложе дитині. Під голову стелить зілля пахуче, щоб не гризла та солома колюча, бо у неї для дитинки малої ані пуху, ні перинки м'якої. Як почули те з надвору пташата, як клопоче бідна мати дитяти, позлітались, позносили по пір'ячку і стелили теплим пухом солому. Позлітались, позносили по пір'ячку і стелили теплим пухом солому.
Вітаємо щиро у день цей зимовий, бажаємо миру в душі й на землі. Хай дзвін кришталевий різдвяних цих днів несе тільки радість і щастя у дім. Хай квітне любов і достаток в сім'ї, оточують друзі на рідній землі. Здоров'я вам зичим і років без ліку, Господньої ласки на многії літа. Христос народився!
Вифлеємі десь Марія чиста породила у вертепі нам Христа. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, і мир всім на землі. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, і мир всім на землі. Прибігають до вертепу пастирі, і з собою несуть дари в офірі. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, і мир всім на землі.
І дитятку кланяються покорі, до його ніг прибігають в покорі. Слава вишній Богу, слава вишній Богу, і мир всім на землі. Слава вишній Богу, слава вишній Богу, і мир всім на землі. А зі сходу за зорею йдуть царі, три преславні прерозумні звіздарі. Слава вишній Богу, слава вишній Богу, і мир всім на землі. Слава вишній Богу, слава вишній Богу, і мир всім на землі.
З Різдвом святим ми вас вітаємо, добра і злагоди бажаємо. Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною. Хай любов і щира згода живуть поміж вами. Будьте дужі і щасливі з вашими дітками. Христос народився!
Зорі на небі яскраво так сяють, ангели славу Отцеві співають. У Вифлеємі весела новина, Діва Марія Христа народила. У Вифлеємі весела новина, Діва Марія Христа народила. Небо радіє, Христос народився, в ньому одному сам Бог воплотився. Ангели людям цю радість звіщають, і пастухи також поклін складають. Звістку чудову всім серцем Спаса у яслах ми щиро вітаймо, радість настала, яка не бувала, зірка Христова над світом засяла, радість настала, яка не бувала, зірка Христова над світом засяла.
Нехай Різдво у вашу хату принесе радості багато, хай збудуть приспані надії, зерно нещастя вас обсіє, зігріє сонцем і любов'ю і подарує вам здоров'я. З Різдвом Христовим!
Насталася новина, народила діва сина, Вифлеємських яслах там Божий син родився нам, родилась дитина дивна. Вифлеємських яслах там Божий син родився нам, родилась дитина дивна. Марія сповиває, до серденька пригортає, спи, дитино, сину мій, Бог нехай тобі спокій, так до нього промовляє.
Яслах там Божий син родився нам, він спасти людей всіх хоче.
У році новім, при святому Різдві, хай мрії збуваються всі, давні й нові, і як тим пастушкам, хай вам ангел щоднини приносить додому тільки гарні новини. Христос народився!
Славімо!